Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Усі звикли, що першого вересня лунають дзвоники і діти сідають за шкільні парти, але цього року все по-іншому. Навчальний рік дві тисячі двадцять другого завершували уже в умовах війни. Ще взимку школи зачинились, а в деяких регіонах їх просто не стало. Рашисти знищили цю інфраструктуру. Тому починати новий навчальний рік ще складніше, аніж було завершувати попередній. Кожна область і кожне місто самостійно визначають алгоритм дій. Яким буде освітній процес в Кам'янці-Подільському? Про це сьогодні будемо говорити з головним освітянином міста Сергієм Мельником. Вітаю вас! Сьогодні маємо тридцять перше серпня, але деякі навчальні заклади, так розумію, уже розпочали навчальний рік.
Доброго дня.
Уже сьогодні, так?
Так, сьогодні у нашому місті дійсно свято. Сьогодні вісім навчальних закладів розпочали свій навчальний процес з свята першого дзвоника. Тому сьогодні для більшої кількості наших дітей лунає перший дзвоник, і сьогодні вони розпочали вже очно своє навчання.
Яким чином ви визначались? Кожна школа окремо, батьки, діти, обласні, рекомендації області. От яким чином визначились? Офлайн, онлайн навчання яким?
Ну, цей процес був досить таки довготривалий. Саме підготовку до нового навчального року, саме в очному режимі, ми розпочали ще з початку липня місяця. В першу чергу це стояло питання забезпечити безпеку наших дітей. Тому працювала комісія, в яку входили представники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, Держпродспоживслужби, освітяни, Державна служба якості освіти Хмельницької області, які надавали рекомендації по облаштуванню тимчасових укриттів для наших учнів. І тільки за їхнім дозволом ми могли відкрити заклад, який би міг працювати в очному режимі. На сьогодні у нас майже всі навчальні заклади починають процес, який може забезпечити прийняття наших учнів в очному режимі, але залежно від кількості місць в тих укриттях, які є у наших навчальних закладах.
Не всі навчальні заклади в Кам'янці-Подільському мають свої укриття, то чи готові вони до навчального процесу в умовах війни?
Так, на жаль, не всі навчальні заклади мають свої власні укриття або пристосовані приміщення, які би дали змогу перебувати нашим дітям у безпеці. Але ми пішли шляхом укладання договорів, так як і прописано в методичних рекомендаціях Державної служби з надзвичайних ситуацій, і укладали договори з тими Закладами, з тими приміщеннями, які розташовані в межах доступності, в межах ста до п'ятисот метрів, для того, щоб учні могли безпечно знаходитися у разі тривоги.
Я так розумію, що всі школи розпочнуть офлайн навчання, але чи є в Кам'янці-Подільському, наприклад, класи, де батьки категорично проти, аби діти відвідували школу і навчання буде онлайн, або, можливо, частина класу?
Звичайно, у нас практично всі навчальні заклади будуть навчатися у змішаній формі навчання. Ну, процес визначення форми навчання також проходив досить таки тривало. В першу чергу ми прийняли участь у моніторингу, який проводило Міністерство освіти і науки стосовно того, яким чином будуть навчатися наші діти. Після того ми провели опитування наших батьків, кожен заклад проводив своє опитування.
Угу.
І ну, на сьогодні у нас немає закладу, який би повністю сто відсотків діти навчалися очно. Тут уже враховуються побажання батьків стосовно того, як би вони хотіли, щоб навчалися їхні діти. Це варіанти і очного навчання, і дистанційного навчання. Також враховуємо і бажання тих дітей, які виїхали за кордон, адже вони також продовжують навчання і, на жаль, вони будуть навчатися дистанційно в наших закладах. Також враховувалося і при формуванні розкладу, і кількість місць, які є в укриттях, тому і розтягуємо навчання в часі, починаємо трошки раніше, закінчуємо пізніше.
Буде двозмінне навчання?
Для...
У нас є школи, де дві зміни?
Ну, поки що ми плануємо так, щоб двозмінне навчання як таке у нас було в крайньому випадку.
Угу.
Поки що намагаємося розвести в часі, але все залежить від кількості дітей, які прийдуть очно на навчання саме вже першого числа.
От мене цікаво, яким чином буде відбуватись, буде проводитись урок, як діяти вчителю, якщо у нього половина, наприклад, класу є присутні офлайн, інша половина онлайн. І чи забезпечені тоді всі вчителі, всі класи, відповідно, інтернетом, інтернет-зв'язком, ноутбуками чи комп'ютерами і так далі?
Ну, тут досить таке величезне навантаження буде саме на вчителя, тому що, знову ж таки, кожен заклад буде проводити ці уроки по-своєму, кожен буде підходити до цього по-різному, враховуючи і технічні можливості закладу, і е, інтернет, який є в навчальному закладі. Технічно, практично кожен заклад забезпечений інтернетом, забезпечений доступом. Е, в деяких закладах створені класи для проведення дистанційного навчання. Деякі класи будуть проводити одночасно і е, очне навчання, і дистанційне, тобто буде онлайн-трансляція. Деякі, деякі заклади вибирають змішану форму, де Один урок буде проводитись очно, інший буде проводитись дистанційно. Тобто це, знову ж таки, все залежить від тієї кількості учнів, які будуть перебувати наразі на навчанні. Крім цього, ми враховуємо також і екстернатну форму навчання, і сімейну форму навчання, які дають можливість дитині також навчатися індивідуально, не відвідуючи заклад.
Чи зможуть учні в процесі навчального року змінювати форму навчання? І що для цього потрібно? Заява батьків чи, якщо це старшокласники, то самостійно?
Якщо це стосується очного чи дистанційного навчання, то е, кожен заклад вибрав змішану форму навчання, і це дає можливість учневі вибрати е, ту форму навчання, яку він вважає за потрібним. Тобто, якщо він сьогодні визначився, що він буде навчатися очно, він навчається очно. Якщо є якісь потреби в дистанційному навчанні, дитина переходить на дистанційне навчання. Що стосується екстернатної форми і сімейної форми навчання, то там за заявою батьків учнів зараховують на цю форму навчання, і вже рішенням педагогічної ради приймається рішення про те, чи дитина продовжить навчання за цією формою, чи буде змінювати.
Наразі скільки першокласників маємо цього року і скільки дітей сіли за шкільні парти офлайн?
Ну, на сьогодні у нас тисяча сто дев'яносто шість першокласників, які з першого вересня розпочнуть навч-, розпочнуть навчання в наших закладах.
А загалом як батьки першокласників налаштовані? Більше все-таки йти до школи чи займатися з дітьми онлайн?
Ну, на сьогодні більшість батьків-першокласників все ж таки налаштовані на те, щоб дітки йшли вчитися очно. Це десь на сьогодні становить вісімдесят відсотків від загальної кількості наших діток.
Однією з умов безпеки є час, визначений Міністерством освіти, коли лунає сигнал тривоги, за який це період діти мають всі спуститись в укриття. В Кам'янці-Подільському чи знають, чи готові до цього вчителі, тому що, я так розумію, з дітьми ви будете ще проводити ці тренування, навчання безпеки?
Ну, на сьогодні протягом цього тижня ми саме проводимо заняття з нашими педагогічними працівниками для того, щоб навчити їх, як правильно діяти в ситуації у разі тривоги, щоб вони знали місце кожного класу, з яким вони працюють на той момент.
Угу.
Розроблені шляхи евакуації, розроблений алгоритм дії вчителя, з яким вчителі вже ознайомлені, які практично опрацьовують. На сьогодні класні керівники почали роботу з батьками, щоб вони працювали зі своїми дітками, щоб знали, як себе поводитись у разі тривоги. Наступних два дні заплановано саме уроки безпеки, які будуть проводитися для дітей з залученням працівників Де Ес Ен Ес, які нам надають практичну допомогу саме в роботі з батьками, з дітьми, з педагогами, як правильно себе поводити. Заплановано також і робота по формуванні того самого рюкзачка безпеки для дитини, для класу, щоб були саме тільки необхідні речі, які треба для дитини, щоб можна було перечекати в укритті тривогу.
На сьогоднішній день весь алгоритм дій освітнього процесу диктує е, Департамент освіти області, чи ви, моніторячи ситуацію на місці, маєте важелі впливу е, організовувати цей процес на власний розсуд, скажімо так?
Алгоритм дій розроблений Міністерством освіти і Державною службою з надзвичайних ситуацій. Але е, на місцях кожен керівник знає, як діяти в тій чи іншій ситуації, і освітяни завжди були мобільними, і ми на сьогодні готові переключитися на будь-який формат навчання, на будь-яку дію, яка виникає в тій чи іншій ситуації. Тому наразі практично всі заклади, всі педагогічні працівники готові для того, щоб прийняти дітей і забезпечити їм безпечні умови перебування.
До сьогодні у деяких школах освіта харчувала внутрішньо переміщених осіб. Починається навчальний процес, як буде далі?
Так, дійсно, в трьох навчальних закладах ми забезпечили харчування внутрішньо переміщених осіб, але на сьогодні на перше число ми припиняємо харчування. Протягом десяти днів ми ще будемо надавати разове харчування для того, щоб відбувся такий перехідний період.
Це вже буде у вечірній час, коли так?
Це буде тільки у вечірній час і тоді, коли діток на території закладу не буде, і далі ми вже не будемо забезпечувати таке харчування.
Дякую вам за розмову. Бажаю спокійного, гарного початку навчального року, ну і завершення війни.
Дякую і хочу побажати дійсно всім мирного, спокійного неба і щоб швидше настала наша перемога.
Віримо у це, все буде Україна!